Брати Грімм. Король Жабеня або Залізний Генріх. У старі часи, коли варто було лише побажати чогось і бажання здійснювалося, жив на світі король. Мав він трьох дочок, усі вони були одна краща за іншу, а вже молодша королівна була такою прекрасною, що навіть саме сонечко, що так багато бачило всяких чудес, та й те дивувалося, осяваючи своїми проміннями її личко. Біля королівського замку ріс великий темний ліс. В тому лісі під старою липою був виритий колодязь. У спекотні дні заходила королівна в темний ліс і сідала біля прохолодного колодязя. А коли їй ставало нудно, вона брала золотий м'ячик, підкидала його і ловила. Це була її улюблена гра. Але одного разу трапилося так, що підкинутий королівною золотий м'яч потрапив не в її простягнуті ручки, а пролетів повз них, вдарився об землю і покотився прямо у воду. Королівна стежила за ним очима, але, на жаль, м'ячик зник у колодязі. А колодязь був глибокий, настільки глибокий, що й дна не було видно. Стала тут королівна плакати. Плакала, ридала, та так голосно та гірко і ніяк не могла втішитися. Плаче вона, заливається, як раптом чує чийсь голос. Що з тобою, королівно? Від твого плачу і в камені жалість з'явиться. Озирнулася вона, щоб дізнатися, звідки лунає цей голос, і побачила жабеня, що висунуло свою товсту потворну голову з води. Ах, це ти, старий водошльопе, сказала дівчина. Плачу я за своїм золотим м'ячем, що у колодязь впав. Заспокойся, не плач, відповіло жабеня. Я можу твоєму горю зарадити. Але ж ти що даси мені, якщо я дістану тобі іграшку? Та все, що хочеш, любе жабеня, відповіла королівна, мої сукні, мої перли, самоцвітні камені, а ще на додачу золоту корону, яку я ношу. Відповідає жабеня. Не треба мені ні суконь твоїх, ні перлів, ні каміння самоцвітного, ні твоєї золотої корони. А от якби ти мене полюбила, та став би я тебе скрізь супроводжувати, розділяти твої ігри, а за твоїм столиком сидіти б поруч із тобою, їсти з твоєї золотої тарілочки, пити з твоєї чарочки, спати у твоєму ліжку. Якщо ти мені це пообіцяєш, я готовий спуститися в колодязь і дістати тобі звідти золотий м'ячик. Так, так, відповіла королівна, обіцяю тобі все, що ти хочеш, аби ти тільки мені мого м'ячика повернув. А сама подумала, пусте городить дурне жабеня, сидіти йому в воді з подібними собі та кумкати, де вже йому бути людині товаришем.
Заручившись обіцянкою, жабеня зникло у воді, опустилося на дно, а через короткий час знову виплило, тримаючи в роті м'ячика, і кинуло його на траву. Затремтіла від радості королівна, побачивши знову свою чарівну іграшку, підняла її і втекла підстрибом. «Зачекай, зачекай!» – закричала жабеня. «Візьми ж мене з собою. Я не можу так швидко бігти, як ти». Де там? Марно їй услід на все горло кумкало жабеня, не слухала втікачка, поспішила додому і скоро забула про бідне жабеня, якому довелося ні з чим знову лізти у свій колодязь. Наступного дня, коли королівна з королем і всіма придворними сіла за стіл і стала їсти зі свого золотого блюдця, раптом ляп, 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 ляп хтось прочалапав по мармурових сходах і, діставшись до верху, почав стукати в двері. «Королівно, молодша королівно, відчини мені!» Вона схопилася подивитися, хто ж це міг так стукати, і, відчинивши двері, побачила жабеня. Швидко грюкнула дверима королівна, знову сіла за стіл і дуже страшно їй стало. Побачив король, що сердечко їй сильно б'ється, і спитав: «Дитятко моє, чого ти боїшся? Чи це не велетень якийсь стоїть за дверима і хоче викрасти тебе?» «Ах, ні, – відповідала вона, – не велетень, а мерзенне жабеня». «Чого ж йому треба від тебе?» «Ох, любий батечко, коли вчора я в лісі сиділа біля колодязя і гралася, впав мій золотий м'ячик у воду, а оскільки я дуже гірко плакала, жабеня мені дістало його звідти. І коли воно стало наполегливо вимагати, щоб нам бути відтепер нерозлучними, я обіцяла, але ж ніколи я не думала, що воно зможе вийти з води. І от воно тепер тут, за дверима, і хоче війти сюди». Жабеня постукало вдруге і подало голос. «Королівно, королівно, що ж мені не очиняєш? Обіцяла мені вчора. Ти хіба не пам'ятаєш? Королівно, королівно, що ж мені не очиняєш?» Тоді й сказав король: «Що ти обіцяла, те й повинна виконати. Іди й відчини». Королівна пішла і відчинила двері. Жабеня скочило у кімнату і, стрибаючи вслід за королівною, дострибало до самого її стільця, сіло поруч і крикнуло: «Підніми мене!»
Королівна все зволікала, поки нарешті король наказав їй це виконати. Ледве жабеня посадили на стільця, воно вже на стіл запросилося. Посадили на стіл, а йому все мало. Підсунь-но, каже, своє блюдце золоте ближче до мене, щоб ми разом поїли. Що робити? І це виконала королівна, хоч із видимим небажанням. Жабеня наминало страви за обидві щоки, а молодій господині шматок у горло не ліз. Нарешті гість сказав: «Наївся я, та й стомився. Віднеси ж мене до своєї кімнати та приготуй своє ліжечко пухове, і ляжемо ми з тобою спати». Розплакалася королівна, страшно їй стало, і доторкнутися до холодного жабеня гидко, а тут воно ще на її м'якому чистому ліжку спочиватиме. Але король розгнівався і сказав: «Хто тобі допоміг у біді, того тобі потім зневажати не годиться». Взяла королівна жабеня двома пальцями, понесла до себе на гору і кинула в кут. Але коли вона вляглася в ліжко, підповзло жабеня і каже: «Я стомився, я хочу спати так само, як і ти. Підніми мене до себе, або я батькові твоєму поскаржуся». Ну, тут вже королівна розсердилася до краю, схопила його та й кинула, що було сили, об стіну. «От тепер вже ти заспокоїшся, мерзенна жаба!» Упавши на землю, обернулося жабеня прекрасним королевичем із чудовими лагідними очима. І став він із волі короля милим товаришем і чоловіком королівні. Тут розповів він їй, що зла відьма чарами перетворила його на жабу, що ніхто на світі, крім королівни, не в силах був його з колодязя визволити, і що завтра вони разом поїдуть до їхнього королівства. Тут вони заснули, а на ранок, коли розбудило їх сонце, під'їхала до ганку розкішна карета, білі коні з білим страусовим пір'ям на головах, уся збруя з золотих ланцюгів, а на зап'ятках стояв слуга молодого короля, його вірний Генріх. Коли повелитель його був перетворений на жабеня, вірний Генріх так засмутився, що наказав зробити три залізні обручі і закував у них своє серце, щоб воно не розірвалося на шматки від болю та туги. Карета повинна була відвести молодого короля в його рідне королівство. Вірний Генріх посадив у неї молодих, став знову на зап'ятках і був дуже радий з того, що його господар позбавився злих чар.
Проїхали вони частину дороги, як раптом чує королевич позаду себе якийсь тріск, немов щось обломилося. Обернувся він і закричав: «Що там хруснуло, Генріху? Невже карета?» «Ні, ціла вона, мій повелителю, а це луснув залізний обруч на моєму серці». І ще, і ще раз хруснуло щось під час мандрівки, і королевич і ці обидва рази теж думав, що ламається карета, але то ламалися обручі на серці вірного Генріха, бо його господар був тепер звільнений від чар і щасливий. Кінець.